Друзі, привіт! У мене трішечки творчого безладу, але поки в нас є зарядка на телефоні, треба поспішати. Дивіться, ми сьогодні намалюємо отаку, отаку гарну листівочку акварелью. Вона дуже проста для тих, хто тільки вчиться малювати. Єдине, що це ескіз, а я хочу зробити трішечки її іншою. Я беру, в мене будуть будиночки, напевне, зелений, фіолетовий і жовтий. Зараз я так розмірковую. Беру жовтий колір, називається кадмій жовтий середній. Такий він мені трішечки виходить грязнуватий, може я не дуже помила фарби, і вимальовую просто без олівця. От поділили свій аркуш на половинку і половинку. І в другій половині, трішечки виходячи, виходячи зсередини, ви малюєте отакий прямо, прямокутничок. Дивіться, цей прямокутничок ми зараз, бачите, я трішечки додала води, він такий вологий. Я візьму трохи фарби золотистої і просто от сюди додам, щоб вона трішечки мені потекла, десь от, і може отак от ще заведу, ну такі наче різ, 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 різьбинки, <laughs> різьблінки, наче це стовбур дерева, от якщо це береза, да, була б, вона була біла-чорна, так в нас оранжева. У нас буде, я так дивлюся по кольорам, буде дві листівочки, одна таки буде похмурий день, а інша буде більш яскрава. Далі беру жовто-зелена фарба. Фарби можуть по-різному називатися. В мене палітра ще з давніх давен Ленінград. Дуже вони, вони дійсно класні фарби. Треба все-таки хвалити, якщо гарно роблять щось. Бо цим фарбам вже, напевно, років, я не знаю, чи двадцять, чи, ну, може більше. І я малюю просто, а у нас в Росі, мені здається, що жовта-зелена, вона більш така холодна. Може, я помиляюся, але я почала її, їми фарбами користуватися, і трішки вони були інші, відрізнялися. От малюю отакий зелений будиночок. Беру зелену, оця вона, по-моєму. Так, теж отут от десь додаю. Не забуваємо, що в нас Фарби, вони коли підсохнуть, будуть менш яскраві, тому можете так трішки поквецати. Навіть можете додати, тут є така смарагдова зелена. От в нас, мені здається, що в Росі дуже схожа смарагдова зелена, вони її назвали е, світло-зеленою. Не знаю, може помиляюся, ще треба буде подивитися на ті фарби. Отакий будиночок. І е, другий будиночок в мене буде фіолетова фарба. Так ми і беремо її фіолетову, але до неї я додам, як вона називається в мене, кармінову. Це або кармін, або краплак. Бачите, такий він буде фіолетово-червоний, я навіть не знаю, фуксія, правильно? Зараз подивимось. І маленький будиночок. Ой, він такий темний в мене вийшов. Бачите, я дуже туди відходить, ну нічого страшного. Далі я візьму синю фарбу, можна брати синій, можна ультрамаринову, і трішечки отут, от тут в мене немає, хочу додати хмаринок з таких осінніх. Бачите, от так вони в мене будуть пливти по небу. Для чого це роблю? Я хочу, в мене, бачите, тут є межа малюнку, а от наверху немає. Я хочу цією фарбою, цими хмаринками додати таку межу. Я гарненько додала води оцю синю фарбочку і вимальовую. Ви малюєте стільки хмаринок, скільки вам краще буде. Небо восени, до речі, чого вирішили ж помалювати? Бо дуже красиво зараз і жовте листя таке. І нас, звісно, відволікає. В мене зараз теж вимкнули світло, але поки телефон заряджений, я думаю, пару позаписувати таких гарненьких. Дивіться, ну нічого. Поки малювали небо, кармінова фарба вирішила об'єднатися з зеленим будиночком. Так і залишаємо. Далі малюємо нашим будиночкам зверху криші, дахи. Знову всі слова, що знаю, всі слова кажу. Так, один буде дах в мене такий отут. Вимальовую його. На цьому даху можна зробити таку трубу, а тут візьму, я змішую, це коричнева фарба, це може бути умбра жон, може бути якась просто умбра, але додати в неї чи помаранч, чи залізо, щоб зробити її коричневатою. А, і охру сюди я додавала, охра мені її висвітила. Зараз я беру тем, більш коричневу фарбу, і в мене тут на палітрі був синій, от тим, що я малювала хмарки. Туди. Зараз ми побачимо, бачите, така вона більш темна буде. І ми вимальовуємо цей дах. Якщо воно в мене вийшло, воно зовсім таке темне, ну нічого. Буде такий дах, теж потрібно. Тут в мене антенка, я антенку також намалюю. Антенка, паличка, крестик і внизу така, ну, якось, може тут декілька, подумайте, як антенка виглядає. І тут я в цьому цю ж фарбу беру, додаю більше охри, більше жовтої. Тут в мене жовта була, отак все помішала, помішала. І теж якусь таку кришу додаю. Трубу також можна. До речі, ви з труби можете робити і дим. Далі, оцією фарбою, що в нас є коричневата, можна туди додати чорний, можемо не додавати. Якщо у вас немає її, коричневий, синій, такий потемніший. Коричневий – це або умбра, або сепія, або марс. Чорного може додати, можете синього до коричневої додати. Така. І я малюю дерево. До речі, оце дерево спеціально сфотографувала на вулиці, бо дуже воно мені сподобалося і захотілося, знаєте, коли самі ми малюємо дерево, в мене десь є таке, просто я малювала, воно якесь, ну, воно видно, що щось не те. А от коли ми дивимося, яке дерево є в природі, і потім його малюємо, то це вже дуже круто виходить і виходить дуже схоже. От дивіться, в мене криша покохала цю хмаринку, теж туди залізла. Ну нічого. Те дерево, що я побачила, воно було таке, ну, відрізане трішки. І, як завжди, отут вверх з нього йдуть гілочки. Можете багато гілок намалювати, як хочете.
Є. Цією ж фарбою трошки додаю синього. І тепер мені потрібно, щоб воно було таке прозоре-прозоре. Наче видно вас. Я малюю землю. Отут я можу навести таку темну, а тут. І такими, знаєте, от з, е, хочу сказати, галявина з такими, не замальовуйте все сірим, да? От якісь такі штуки, залишаючи плями. І, до речі, ще я додам туди якась така коричнева фарба. Фіолетову хочу. О, от тут в мене була фіолетова, так, щоб фуксія вийшла. Отут додам такої фіолетової. Взагалі ви можете експериментувати, от просто дозволити собі, знаєте, як іноді я собі дозволяю зробити какі-маляки, от як я хочу. Ми собі для себе малюємо, захочемо, перемалюємо. Головне, щоб з задоволенням, навіть якщо це буде, ну, таке не дуже там красиве, от зробіть, як вам хочеться. Я взяла ще синього, я трішечки внизу, бо в нас хмаринки завжди темні донизу, вимальовую хмаринки. Є. Вималювали. Трішки можете, дивіться, і, і як цікаво, бачите, в нас з хмаринками зовсім інший малюнок, і він оживає. Так, тепер треба небагато води, щоб отут в мене багато. Я зараз беру чорну, ні, це зелена, так, а це, це коричнева, оце чорна, по-моєму, і чи оця? Щас. Я загубилася у фарбах, так. Чорну фарбу, додаю трошки синьої. І от таким синьо-чорним це день. В день, коли ми дивимося на вікна, вони темні, вони не горять. І я починаю, а, до речі, ще промалюю кришу. Криша в мене може бути, дивіться, отут вона шиферна, да, чи там якась е, листи лежать, да, ви можете вималювати. Якщо ви знаєте, іноді ще отак листи це, ці стикуються, можете отак намалювати. Отут. Сподіваюся, тут буде видно. До речі, ще один момент, зараз все хочеться одразу вам сказати, і сказати, і все. Оп. А, двері.
Можна, дивіться, можна двері обвести потім фарбою, наприклад, гуаш'ю білою. Але в нас такої, ну, зараз я не буду робити, я просто беру цією ж фарбою і тоненько. Акварельна фарба завжди дозволяє робити тоненькі такі лінії, провожу. Якщо ви не зможете це зробити, дивіться, в нас є лайнер, отут у мене він лежить поруч, ми можемо потім їм обвести. Тут обведено лайнером. Так, далі. І а, не, додаю ще синь, синього. Отут воно, по-моєму. І дивіться, як тут цікава а, задумка. Тут вікна велике, маленьке, тут квадратики, тут дві штучки. От ми малюємо в цьому дому, домі, будиночку кольору фуксії, в нас не будуть, ми не будемо бачити вхідні двері. Ми малюємо тільки два віконечка. Ось такі. І обережно їх обводимо. Дивіться, можете їх гарненько віконця розміщати подалі один від одного, щоб оці рамочки, коли ми обведемо, щоб ще залишалося місце. Далі, дивіться, ми можемо провести цю тоненьку лінію вниз. І теж отут внизу, наче земля така під зробити. Ми можемо цією чорною фарбою обвести і трубу. От навіть я, бачите, такий зазор роблю, теж, ну, таке воно цікаве. А далі цей будиночок, я його, зараз я хочу трішки розвернути, мені якось не дуже зручно тримати руку, якось, щоб впертися лівою рукою. Оп. І, до речі, було б ще прикольно, у нас тут е, хочеться, знаєте, сонце воно все рівно десь зверху чи десь позаду. І хочеться зробити під дахами якусь таку тінюшку. Є. І так, кудись тут ляпнула, забула вже, де я, звідки брала фарбу. А тут у нас квадратики. Дивіться, і а, в нас головне, ми цей малюночок, віконця я розношу, да? І це таке, це більше не, не детально, як виглядають будиночки, да? А просто наш настрій. Будиночки, які з... можна, до речі, обводити, а можна і навіть ні, мені і так, так подобається. Будиночки, якщо б це була темрява, ми б темряву краще малювати гуаш'ю, бо ми можемо його підсвітити.
Оп, зробили. До речі, можна отут от зробити такі рисочки, наче це або кладка кирпича, ну от, щось в цьому будиночку додати таке, щоб оживити його. І про тінюшку. Може отак от провести раз тінь під дахом. Так. І оцей будиночок ми також провели. До речі, отут мені цікаво, що двері ми намалювали червоним. Точно так же і на цьому малюнку я беру червоний колір. Він в мене такий вже пензлик грязнуватий. Отаким грязнувато-червоним малюю двері. І знову повертаюся до синьо-червоного для вікон. Отут в мене буде одне віконце. Дуже багато додала води, тут інше. І дивіться, вони навіть в мене якось трішки, як це сказати, поїхавши, нічого, отак і малюємо. І будиночок наче має свою якусь таку, свій настрій. І отак обвели. Навіть не знаю, можна і тут намалювати. Таке. Ну, нехай так. А, так, і головне, тепер нам гарненько треба помити пензлик. Я навіть потягнулася до серветочки. Її трішки. І беру жовту лимонну. Тепер нам треба, щоб цей малюнок був більш таким, більш веселим. І вимальовую, водичку додала до жовто-лимонної і обережно вимальовую листячко. Листячко я малюю там, де в мене біла бумага, білий папір. Краще, краще так. І це листячко, до речі, воно може десь лежати. А тут в мене навіть воно летить. Вітер зриває це листя. Ну, от якось треба показати. От я думаю, як це ти покажеш, що воно і от туди летить. Беру золотисту або помаранчеву, гарнесенько води. Оп, ще тут мені трошки повезло, і воно вологе. До речі, якщо такі будиночки захочете намалювати, і отут я додам такі, мені хочеться. Якщо їх захочете намалювати гуаш'ю, також скажіть. От, дуже така проста листівочка. Тут мені більше подобаються дахи. Отут в мене такі дахи, дахи насичені, вони не дуже. До речі, якщо у вас є біла гуаш і воно підсохне, ви можете зробити бліки на відблиски на вікнах. вісімнадцять хвилин. Зараз, я думаю, у мене така гуаш. Зараз я спробую. Я беру зараз білу гуаш. Просто подивимось, що це буде. От відблиски або так, знаєте, як вікно блищить, або якось отак. Ну, не знаю, картинка маленька, малюнок, чи воно варто це робити. Подивіться самі, так я трішки. А, так, ну що, картинка наша готова. Тут я обводила її ще гелевою фарбою. До речі, у нас двері ще треба обвести. Ви можете обводити гелевою фарбою, сказала, гелевим пензликом, не пензликом, а ручкою. Ви можете обводити, можете не обводити, як забажаєте. Все обережно знімаю. Бачите, малювала на своєму столі, так воно гарно було, але потім побачила декілька разів, там залишилась фарба, що акварельна фарба навіть не дуже так гарно вимивається зі столу, то я вирішила таку планшетку собі наче підкладати, о, до якої підклеювати. Взяла сьогодні папір Рутенія, але, скажу вам так, він не дуже добре реагує на малярну стрічку. Не знаю, чи бачите ви чи ні, трішки малярна стрічка потягнула сам лист, сам аркуш. Ну що, що скажете про такі, про таку красу? Можна комусь подарувати, сказати, що сказати? Наприклад, нема світла, пішли разом гулять.